Ногабест, які в неї були проблеми з нирками по здоров'ю і чому вона вирішила, маючи вдома маленький килимок турмаліновий, придбати ось такий великий Т-11. Пару слів.
Ну, це була моя мрія. Я дуже жаліла, що взяла маленький, але рада була, що був хоч маленький. Але, видно, так треба було. Тепер я маленький завезла сестрі, а собі беру свою мрію.
Мрія.
Буду грітися.
Бачите, мрії збуваються в Ногабесті?
Так, збуваються.
Коротко можете розповісти, багато людей нових, які не чули вашу історію, що було з вашими нирками, ну, по стану здоров'я.
Угу. У мене камені в нирках, і це завжди була скора, два рази в рік це як мінімум. І це по реанімації, по скорій, то камінь обірвався, пішов там же ж болі сумасшедші, то з роботи забрала скора, і це в больниці два рази в рік, це як мінімум я лежала з нирками. За той час, що я купила килим, я ні разу не попала в лікарню.
А скільки часу у вас килимок?
Скільки в мене часу?
До війни купили ж.
Так, уже почти 3 роки.
3 роки.
Так.
Як ви їм користувалися?
Як я користувалась, я включала, ну, я на високих температурах, я включала на 50, прогрівала ноги, подимала, ну, під бедра, а потім виключала, от як я спала на ньому, да, виключала на 42 і лягала ще на 50.
Угу.
Він же ж охолоджувався там со временем.
Угу.
І так засинала. Я спала цілу ніч, всі 3 роки я спала на коврику.
Чи було зручно спати на маленькому?
При виключеному?
На виключеному, так.
При виключеному?
Да. От він був на 52,
Так. Ні-ні, 52, а
Ні, вона на
Потім знов
потім я зменшувала на 42 і спала.
стала на 42 і лягала одразу.
на 42.
Да.
І спала так.
Ну ви просто поясніть, що 42, бо ми не могли вас відігріти, щоб зараз всі не почали спати на 42.
Да, відігріти.
Ні, для мене це багато.
Ну да.
Ну то правильно, поэтому Галя й каже, да.
Ні, то ж каже, чому?
Того, що я не могла взагалі відігрітися. Тут тоді було на презентації, робили сауну, і люди вставали там мокрі, бо казали дівчата, що беріте щось передітися після сауни в салоні. А я полежала, ну нагрілась, ну дякую.
Тобто ви не могли навіть спотіти, да?
Я не...
Да.
У мене ніколи не було, щоб я спотіла, то мені треба пробігти, щоб в мене там чуть під мишками помокріло. У мене не було такого, ну, як люди потіють, ну як це воно?
Ну, це індивідуально собі.
А зараз вже наскільки спите температура?
На 42.
Так вам комфортно?
Мені комфортно так. Ну, діло в тім, що це був маленький коврик, а великий, попробую, скажу, попробую, скажу.
Ну да, це да. Там треба менше, да. Хорошо?
Зараз скажіть, будь ласка, який тиск і як ваші нирки?
Ну, тиск в мене взагалі хороший. А і нирки, ну, я не кажу, що вони зовсім не болять, як перетружуся, десь перемерзну, в цеху в мене дуже холодно, то що на цементі холодно, то буває там, ну, я в лікарню не попадала за цей час ні разу.
Тобто, дивіться, роботи не поміняла, в тому приміщенні, що робила холодному і робить, але в лікарню не попадає, тиску немає. Тобто кераміка діє, коли вона під вами, а не диваном.
Діє.
Діло в тім, що я ще ж перенесла інсульт, і у мене тиск високий, зараз у мене тиск нормальний.
А коли інсульт, в якому році був?
Тоже ще до війни.
І дивіться, пані Галинка молода людина, яка вже мала такі проблеми, як в старшому віці. Як змінилося ваше життя, коли ви почали користуватися керамікою? Як зараз себе почуваєте загалом?
Ну, у мене ще була така проблема, ну, я так думаю, що це з Нугабест зв'язано, я просто <laughs> не говорила.
Кажіть.
Перед війною мене положили в гінекологію, знайшли позаматкову пухлину.
Угу.
Назначили операцію. Через 3 дні треба було оперуватися, і тут війна, і скасували всі несрочні операції. Мені сказали, ото документи на руки, якщо, не дай Бог, щось, швидку не визиваєте, берете таксі у відділення з цими документами, і ми за вас зразу по сьогоднішній день. Я ото 3 неділі назад була в лікаря, зробила УЗІ, в мене ніде нічого немає.
Круто, круто.
Я так думаю, що це мені допоміг Нугабест.
Аплодисменти. Галочка, чи робили ви на кераміки своїй припікання?
Ну, я лінива, не дуже, дуже рідко, так.
Лінива. В основному ви спали, спали і спали, так?
Спала, але в мене ще є дев'ятикульковий. Дев'ятикульковий це в мене так, як паличка-виручалочка, то есть десь ухо надуло, погріла, десь, може, заболіла, на насмарк прогріла, і воно швидко все проходить.
Проектор. Угу.
І так.
Тобто багато обладнання вдома не буває, так?
Ще в мене є пов'язочка для очей, в мене є шарфик для щитовидки.
Такого.
Це все в мене є, я всім користуюсь, так.
Ні, цим всім користуєтесь.
У мене ще є пояс місу, так що
Галинка, такі питання, не знаю, ну, під час війни і всі кажуть, нема грошей, нема грошей, всім складно, але ви купляєте килим. Чи не шкода грошей?
ні, не шкода. Я б, може, й не купляла, але як в сестри таке сталося біда, то мені сестри шкода, а грошей ні.
І ви сестрі віддали свій килимок, а собі купляєте.
Так, я свій віддала і кожен день контролюю, чи вона спить. Дзвоню, ти спиш? Сплю, каже.
Отак. Ваше побажання з висоти вашого вже досвіду, трьохрічного в Нугабесті, своїх вже результатів, побажання новим людям.
Ну, ходити, не лінуватися, займатися і по можливості купляти. Якщо є таке, я ж кажу, я купила маленького, дуже жаліла, що купила маленького і мріяла про великий. Купила тепер великого.
Давайте поаплодуємо за такі класні результати, за відверту розмову, тому що